Я всіх вітаю, народ. Мене звати Вова. Давненько, знаєте, у нас не було хорорів на каналі. І тому я вирішив ось зіграти, записати для каналу гру Slender The Arrival. Бляха, легендарний Slender, я до нього вже дійшов. Я знаю, він дуже популярний, ну, принаймні був. Не знаю, як там зараз той самий, хоча і зараз, напевно, теж популярний. Я пам'ятаю, там і про Сиреноголового виходили ігри, там і, ну, коротше, дофіга є ігри, ігор. І про Слендера, до речі, дофіга ігор є. Так що, я думаю, це не єдина гра про Слендера, яку ми зіграємо. Там ми граємо, от зараз граємо Slender The Arrival, там є ще Slender, типа вісім сторінок. Ну, коротше, Slender то, типу, така істота без лиця, яка викрадає дітей. Ну, коротше, погнали. Вибор глави, пролог. А якщо я почну гру тако? Ну, можна і тако, в принципі. Тут щось пише, фіг що розбереш, такий шрифт, звісно. Фіг розбереш. Ну, хто розб... роз... роз... Фу ти, бляха, розібрав, то й розібрав. Тут взагалі на англійській. От, типа, ми, от, головний герой кудись їде. Не знаю, чи ми за дівчину граємо, чи за пацана якогось. Без поняття. Перший раз взагалі граю у якусь в цю гру і взагалі гру про Слендера. Тому якось так. No far will it scare you? О, от ми і прибули, бляха. Shift для біга. Вот наш. Воу, воу, воу. От ми і приїхали, да? Симпотненько, да. Бо типа ми от камера, типа. Типа ми знімаємо. Куда? Мені туди, да? То я бігти можу. Норм такий лісок, погнали. Осінь. На осінь тут. А в нас вже от весна. Квітень місяць. То я ходжу так. Студія там з гордостю представляє. Ну. В сотрудничестве з Packet Production. Коротше, по дорозі треба йти. Йдемо.
Бренд Алекс Тіндер Бле... Бренден. Коротше. Хто прочитав, той молодець. <laughs> Гарет Макс, Маркеді, Ешлі Марі. В гостросюжетному бойовику. Да? <laughs> Ні, тут такого не буде. Кен, а, то ще не все. Якийсь автобус. А, бля, який автобус? Тут джип. Що ти джип? Він якийсь великий, чи то мені так здається, блін? О, я присідати можу. Стрибати я... Ні, стрибати не можу. Ладно, йдемо далі. Йдемо далі. Що ми тут робити маємо, я не дуже в курсі, якщо чесно. Наприклад, в Slender вісім сторінок, ну, ми маємо шукати ті листівки, записки. А що мене так вбіг? Хопа, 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 я як пінгвін нафіг. О. О. Я, до речі, то вночі зараз ввечері граю. А що різко так потемніло? Було ж світло тут. Що тут треба робити, я не дуже в курсі, звісно. Да, граю я, то в мене зараз ніч. Здрасте. Ми для взаємо... Вас нема фонарика. Ага. А, ні-ні, відкрий. Дайте фонарика, алло, тут темно, бля, хоч. Фонарик. Будинок якийсь.
Zero new messages. One old message.
Hey Kate, it's C R again. I hope everything's okay.
Я можу йти, правда?
I know there's been a lot to take in and wrap your head around.
О!
It'll be good when Lauren gets there to help you sell the house.
Супер!
Take a little load off your mind.
На піанішці зіграли.
Give me a call when you get the chance and we can talk. Take care.
Press one to delete.
Кажеться, телефон не працює.
Two to return to the main menu.
Чо лампа повалена? То його теж повалений. Ей! Ні-ні, включи, включи. Так, перший поверх я дослідив весь. Так, давай закриємо. І нехрен. Чо, блядь? Не поняв. Нагадую, то хоррор. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну тебе нахрен.
Ну нахрен. Що у нас тут? В принципі, нічого. Так-то. Знаєте, дивно так, чому так фігово освітлює взагалі? В домі освітлення є, але фігово так освітлює воно. Я не розумію. Так не має бути. О, глобус. Можна покрутити його? Ні? Не можна. О, гараж! Ніфіга собі, який гараж. Бля, можна того закрити, будь ласка? Де та хрень? Вікна, бляха-муха. Можна то закрити? Я вас прошу, нафіг. Я хочу це закрити. Де є та... Я, може, сліпий, конечно, я не... Тут нічого. О, бігти, то що я ж на shift можу бігти. Ні, тут, походу, не можна закрити. М-м. Slender, де ти є, падло? Slender. Не бачу поки. Короче, звалюємо. Я манав. Якщо то я не можу, то хоча б того закрию. Так, мені якось так спокійніше буде. Хорор нахрен. Так, де я ще не був? Тут я був. О, я того. Йдемо на другий поверх. І так, зі Слендером я все одно зустрінусь. Того не уникнути, правда? А, ні, ні, це хай буде закрите. А, бля, я думав, то якийсь кривавий слід. То просто той. Так, тут закрито. Що у нас тут? О, унітаз. Походу тут освободителі ще не побували, да? Не встигли вкрасти. Що ми? Слен? То... Ви бачили, воно при... почало ребіти, так? А, то журнал. А, блядь, чекай. Подобран ключ. Від чого ключ? Ключик якийсь я взяв, блядь. Чо так темно? Ще, блядь, дві ванни, серйозно, чувак? О, а пральної машинки нема. Ха. Унітаз стирили, е, унітаз не, не встигли стирити, а пральну машинку стирили. Прекрасно. Що?
О, от тобі баги з текстурами. Знаєте, от в таких іграх думають, чи то баги, бляха, чи то так має бути нафіг. Може, розробник хотів так нас налякати, а? А вдруг? Так, поки що щось не дуже стрьомно. Ні, я трошки жим-жим є той самий, але не особо. Slender. Я навіть вікно відкрив. Де ти є, блядь, падло? Вилазь давай, я знаю, що ти десь тут. Так, звідси я прийшов. Оп. А, бля, ні, все окей. Сумки різні, то все, от ми тільки, походу, переїхали, чи що, блін. Чи за... Що то? Я не знаю, я не знаю, що тут твориться, що я маю робити тут. Якийсь ключ я взяв. Можу бігти. Двері відкриті. Опа-на. Бля, вікно нахрен розбите. Хе-хе. В лес. Як то? О, я можу. Обана. Ну да. Ого. Ти це ба... Ви чули то? Я не бачу, я зато я чую нафіг. О, па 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 па. Поступово вже починається жесть. Погнали. Погнали, на що? В ліс таки, та? Рюкзак. Блін, я не можу. Ото, ото, ото. Більше опустити я не можу, то Макс. Блять, не то. Я привик, що на F в іграх той. Е, той самий. О, до речі, я ж сюди не ходив. Я нічого тут нема. Да, тут я був. Качельки зараз. Де, чекай, де гараж був? Тож, типу, ключ може від машини. Шахмати хтось не, не дограв. Що? А. Ні, ні, нічого. То вон. Ці двері закриті. У мене ключ. Як. Б, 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 Б. Тут інвентар взагалі є? Що то було, блядь? А що? Я нажимаю Е, і воно таке робить.
Обана! Я можу... О, ні. На праву кнопку, норм. Колесико миші нічого не робить. Якщо то двері в гараж, то то вони закриті нафіг. А, ні, во гараж. А там ті двері закриті були. Машину можна, ні? Що, йдемо в ліс, так? Чекай, я перше по периметру. О, то ми того бачили. То от. І грали на тих качелях, коли були... Ви, блядь, тільки що про той самий. А це означає що? Правильно, що Slender десь тут. Воно так робить, до речі, коли він поряд. Тато, походу, будинок головного героя, героїні. Я не знаю, чи ми за дівчину граємо. Судячи по руці, ми, походу, той. О, можу такого. Тихо, тихо, акуратно, ще не хватало, щоб ти тут. Чекай, на тап що? А, тап того фігня, точно. Що, йдемо? Я зараз можу подивитися управління, може все-таки якось ті двері можна відкрити. Щас, секунду. А, народ, тут управління нема. І, коротше, в мене от... О, бачите місія, от текущая цель расследовать крик за задніми воротами. Блять, то то ж якраз ті от ворота, правда? Так, все, взяли волю в кулак і погнали. Бляха-муха. Ми українці, що нам? Нам вже нічого не страшно, правда? Ми вже таке пережили, блядь. Що нам, блядь, якийсь Slender буде страшний чи що, бляха? Slender, ей, братан! Опа. Генератор, чи що тут таке? О, о, да-да-да-да. Мені туди, походу. Погнали. Нам вже, знаєте, нічого не страшно. Ми вже таке пережили, нафіг. Хе, привіт, братан! Привіт! На, я тобі... Братан, здоров! Здоров, братишка! Бачили, да? Slender, власною персоною. Сильний, сильна пожежа вспыхнула в домі. О, кстати, возможно... Последняя пожарная око пожар, пожежа в домі на юго... На північно-заході. Ні, чекай. Короче, юго-восток во время того погиб один человек, може быть, пожарный вспыхнул.
В одинадцять сусіди, знавши жильця дома, очень взволнованный произошедшим, он потеряв сина, він, загуб... він втратив сина багато років назад. З тих пір він сильно змінився. Весь час твердив, що бачив свого сина, стоявшого за вікно, за вікном і погибшого сусід, знавши досі помер від, від отруєння димом. Його тіло було знайдено у підвалі скали після цього. Ясно. Ну, далі, давай. О, Slender стоїть. Ага, ага, та-та-та-та-та-та-та. Братан каже, ти мене вже не налякаєш. Серйозно. От що ми, українці, можемо боятися? Я навіть не знаю. Після всього, що ми вже пережили, правда? Ти, блядь. Та ні, все-таки да, от такого ми трохи й боїмось. Але не кацапів, то вже точно. О, ще генератор. Так що давай. Запускаємо. Що у нас тут? Так, ні, щось поки не, не особо стрьомно. Так, я бачу листівку. Здоров, чел. А, так ніфіга не видно. Чарлі Меттін молодший, якщо ви цього, бачили цього, цю дитину, будь ласка, телефонуйте п'ять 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 три сім дев'ять дев'ять. Ай, ладно. Ви бачили, зникло, ви бачили цього, цю дитину? А, блін, я міг такого. Із главного меню. Ага, я понял. А, чекай, ні, вирубай того, вирубай, мені то не потрібно. Водичка, о, я можу потонути. Щось не охо... А, я не можу зайти. Не можу зайти. Пішли. Slender, де ти є? Він за мною слідкує, народ. Якщо я його не бачу, не означає, що він мене не бачить. От якось так. От там його нема. О, він десь тут. Братан, серйозно, давай зустрінемось, блядь, поговоримо якось. Мені серйозно. Чувак, ти реально думаєш, що я буду ще тебе боятися? Ні, повір. Повір, уж не буду. Он номери якісь.
Норм. О, фундамент залили, чи що тут таке? Буду, будували щось? Так, шукаємо листівку. Шукаємо листівочку. Чекай, тут що? Вона може бути де, де хочеш. Так, поки я Слендера не бачу. Ні, серйозно, поки не, не особо страшно. Поки що. Так, по, тут має бути десь листівка. Ну, маю на увазі на цьому місці. В цій локації. Ні, серйозно, ви хочете мене отим рябінням налякати? Чуваки. Не вийде. Не вийде, не вийде, не вийде. Ну і що? О, бачу. Ну-ка. Я не зразу того замітив. Закинута якась будівля. Тут. Слендер. Я чув, бляха, щось. Але я не бачу. О, то пам'ятаю, от. Оця будівля згоріла нафіг. Там ж розказували про пожежу. Бля, що... Ей! Фонарик! Чо так темно? Бля, серйозно, був би я на місці головного героя нахрен. Чи героїні, ну, бо знову ж таки, я не знаю, чи то дівчина, чи хлопець. Твою ма, я в житті би в таке вод не зайшов би один. Оце, ні, я знаю, типа, є люди такі сміливі, та. Але я говорю суто за себе, я в житті би ні за що не зайшов би, вночі тим більше. Вночі тим більше сам. Вот, вот отаке во, блін. Здрасте. Предмет добавив журнал, його можна подивитись пізніше в меню. Добре. Так, чекай, я, блін, заблудився вже. Куди далі? Так. В тій частині... Ей! Не застрягай. Тепер сюди йдемо. Де хопа вирубаємо, включаємо, і там Слендер, ні? Ні, нема. Е, народ? Здрасте. Здорово. Братан, як ти? Братан, та все нормально, що? Бля! <laughs> Ні, ні, то, ні, ну трошки напрягся, да, але не особо.
Нормально, нормально. Що не так з цим місцем? Чому з нами це відбулось? Відповідей нема. Може, я божевільний? Ці речі, які я бачу по ночам, навіть не знаю, що думати. Коли зник Чарлі і потім пішов, пішла Діана, я зламався. Але я все ще продовжував шукати. Я чую його іноді. Цей, цей милий дитячий сміх. Але він зник дев'ять років назад. Чому кожен день приносить стільки болі? Предмет добавлений в той. В журнал. Його можна подивитися. Ну да. Ну да. Да-да-да. А ми то скільки болі пережили. О. На-на. Ми, блін, то, ну. Та й нічого, все буде добре. Чо? Алло, блін! О! А так навіть краще видно, блін. Якого хрена? Так. Ні-ні. Ага, ну по-прежньому те саме завдання. Я правильно зробив, що я вийшов? Тут якби вроді би ще другий поверх є. Я нічого не пропустив. Я міг. Знаєте, я міг. Тут ніби... Та-та-та-та-та, ти мене тим же не, не налякаєш. Що тут таке? А, то просто таке на, на дереві. Да, бачите, типу будинок згорів. І от... Фіговенько справи, на. Дайте я ви... О! Коротше, ладно, нахрен. Надіюсь, я нічого не пропустив. Куда далі? Сюди? З радістю. А, ні, ото що, обійти. Здрасте. Ей! В... М. Пізніше в головному меню. А, да, я отут. О. Точно, я ж міг отут вийти і, напевно, сюди. Погнали. А, ні, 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 чекай, чекай, не сюди. Ну, а куди, блін? А, може тепер треба повернутися сюди. Пошукати тут щось. Слендера нема поки що.
Шукаємо якісь зацепки. Ну-ка. О, ну а от, бачите, того не було. Під окраїна парка Укс, під окраїна окупованої. Шість домів готові вже в наступному році. Домов, домогосподарі будуть першими новими жильцями після трагічного пожеж, трагічної пожежі чотирьох, чотирьох, чотирьохлітньої давнини, яка поне, унесла життя одного, однієї людини. Ми щасливі вдохнути нове життя в здешню общину, говорить Роберт Бельведер, председатель сільської общини Оуксайд. Ми, рад, ми раді вітати всі нові сім'ї, які зможуть назвати Оуксайд своїм будинком. Ага. Ну отак, так. Та хай, блядь, Slender, або ти появився, або ти не той самий, не вимахуйся. От ні, ну то реально, от ті вже не, вже не страшно. От серйозно. От там той скрімер з пацаном, да, він був страшний. Зараз вже от ті поміхи не дуже страшні. Все, більше нічого нема. Просто я не знаю, куди мені йти. Розумієте? Куди далі? Ну, от куди? Я не знаю. Назад вертатись. Хрен його знає. То ми вже двадцять п'ять хвилин знімаємо, ну? А вот, до речі, та, от ж. А ну, якщо сюди я піду. Може, то сюди і треба? Там щось є, народ. Тут щось є, бляха. Пішли. О, там якась вишка. Парк Оуксайд. Здрасте нафіг. Де вхід? Де вхід? А не... А, вот тут вхід. Здрасте. Каністри. Ще ж якась хрень. Шукаємо якісь ті. Можна відкрити, ні? Коробки, рюкзак. Блін, на що я то говорю, ви ж і так то все бачите. Нафіг я то повторюю? Я не знаю. Не можна відкрити ящики. Ні, мусор, бляха, до...
Він йде за мною. Чому я не слухала? Він був правий, він говорив, щось, щось відбудеться, допоможи мені. Нужен К Р. Він знає, як це зупинити. Найди мене, не впускай його. Фонарик. Ей. А! Я понял. Ку основні. Во. Ну йдем. Давайте, може, на цьому будемо закінчувати, я думаю. Ой, яке небо. Ви бачите, того я би туди сходив, якщо можна, звісно. Для одні, щоб в таку ніч. Що то було? Там якийсь напис появився. Що за нахрен? Що то? То дерева так скотіли, чи то Slender? Там от. Що за нахрен? Коротше, я... Ге-ге. Тут можна зберегтись? Я надіюсь. Знайти уліки і зникнення Кейт. Все, тут ми будемо займатися вже в наступній серії, я думаю, все, блядь. О, вночі в такі ігри грати якраз саме то, бляха. На. От я вам зараз скажу, яка в мене година дванадцять двадцять три, бляха. Все. Я буду на цьому закінчувати. Все, підписуйтеся, ставте лайки, це був Slender The Arrival. Продовжимо вже в наступній серії. Всім пока-пока.